Оптимізація царини. Міністерство освіти і науки хоче скоротити кількість вишів в Україні. Наразі діє 100 приватних, 40 комунальних та майже 170 державних закладів вищої школи. Після реформи має залишитися тільки 210.
Це робиться різними способами. Це робиться тим, що ми маємо в певних містах, ми маємо просто деякі заклади, які стали дуже маленькими, такими, які не спроможні далі існувати як окремі заклади. Відповідно, такі ми приєднуємо до більших закладів, формуючи, укрупнюючи, якщо хочете, заклад. І, до речі, в той сам спосіб додаємо більші можливості для студента вибирати предмети, тому що в більшому закладі більший вибір.
Все через погіршення демографічної ситуації. Ще 2008-го в Україні налічували 640 тисяч випускників шкіл. Вже 23-го удвічі менше. Прогнози МОН на майбутнє теж невтішні. Кількість здобувачів освіти впаде ще на 20%.
Ну, звичайно, що якщо так порівнювати там 2007-2008 рік, у нашому інституті було 2000 майже 700 студентів. Звичайно, це була велика кількість. Ми тоді якраз впровадили дистанційну форму навчання, і за рахунок якраз цього у нас була така велика кількість. У нас був експеримент. Потім воно природньо зменшилося, ось 1500, 1000, потім вже воно було менше тисячі, десь 800, 750, ну і от зараз якраз виросло до 1100.
Ще одна причина – підвищення якості освіти. Вищі навчальні заклади укрупнюватимуть і позбавлятимуть філій. Так, переконані, у вишах залишаться тільки викладачі-професіонали.
Перш за все, міністерство піде шляхом ліквідації філій вищих навчальних закладів, які розміщені, ну, в інших населених пунктах, через те, що, ну, в принципі, це не є характерним таким європейським і світовим досвідом, що вищі навчальні заклади мають ще якісь філії, які знаходяться, ну, не за основним місцем провадження основної діяльності вузу. Друге, про що було сказано паном Михайлом, це все-таки об'єднання вишів у різних місцях для того, щоб зробити їх, укрупнити.
Скорочення вишів дасть змогу підвищити зарплатню викладацького складу, що залишиться, має перепасти і студентам.
Стосовно, напевно, певних дій, які приведуть до оптимізації там витрат, до оптимізації персоналу, це все-таки відбудеться. Бо ніхто не каже, що кошти на вищу освіту будуть зменшувати, але сума та, яка буде виділятися на вищу школу, ну, і на меншу кількість вузів, вона значно тоді, ну, стане фактично більша на одного студента, на одного викладача і на один вищий навчальний заклад.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.